Перед початком нагородження звучить гімн України. Струнко! Звук, звук. Шановні учасники турніру, вітаю вас із завершенням турніру Вінтеркап Тячів двадцять двадцять чотири. Дякуємо вам, що ви прийняли участь у цьому турнірі, приїхали в місто Тячів. Для вас організували найкращі можливості, щоб ви могли показати свої здібності на цьому турнірі. Когось щось вдалося, не вдалося, але я думаю, що той досвід, який ви здобули на цьому турнірі, в майбутньому покаже ваші кращі результати, щоб ви могли здобути ліпші міста і тільки золоті нагороди. Вітаю вас з завершенням цього турніру. Переходимо до процедури нагородження. За участь у турнірі Вінтеркап двадцять двадцять чотири Д Ю С Ш Атлет два нагороджується кубком і медалями. Капітана команди підійти. Капітан команди. Е, хто капітан? Капітан. Команда М Д С Ш Дніпро два нагороджується кубком і медалями. Капітана команди підійти.
В номінації «Наймолодший гравець турніру» гравець команди М Д Ю С Ш Дніпро один нагороджується Куашев Єгор Джуніор. Наступна команда М Д Ю С Ш Дніпро один нагороджується кубком і медалями за участь у турнірі. Запрошую капітана команди. Капітан.
А сейчас две медали будет вообще огонь.
Наступна команда за участь у турнірі Вінтеркап двадцять двадцять чотири нагороджується М Д Ю С Ш Дніпро. В віковій категорії дві тисячі сімнадцятого вісімнадцятого років народження за участь у турнірі нагороджується Радмир Безлюдівка. І якраз старший грали. У віковій категорії дві тисячі п'ятнадцятого шістнадцятого років народження за друге місце в турнірі Вінтеркап двадцять двадцять чотири нагороджується команда М Д Ю С Ш «Стріла».
Дніпро! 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 Дві, дві медалі в Сашку.
Кращий гравець команди нагороджується Вишинський Владислав. За перше місце у віковій категорії дві тисячі п'ятнадцятого шістнадцятого років народження нагороджується команда Радмир Безлюдівка.